Така зараз буде цікава вправа у нас з Оксаною. Ми знайшли таку клумбочку, так? І будемо, заїхали на цю клумбу і будемо назад рухатись по цій клумбі. Да, виробляти таке відчуття габаритів. По дзеркалах ми орієнтуємось, дивимось на один бордюр, дивимось на інший бордюр, так, де вони знаходяться. І щоб рівна була відстань, потихеньку назад їдемо. Поїхали. Задня передача вже є у нас, все добре. І повільно, повільно відпускаємо зчеплення і дивимось на бордюри, так, щоб у нас відстань була однакова. Ну, така вправа на розвиток водія. Ми поїхали, і ми з вами поїхали в бордюр, тому що що ви зробили? Перекрутили різко кермо в одну сторону. Тут така вправа розрахована на те, що ви не будете різко крутити кермо, дуже повільно. Перша передача, виїжджаємо вперед. Виїжджаємо вперед. Знову пробуємо, тому що перша попиточка у нас така була спроба не дуже вдала. Так, ми різко поїхали вправо, тому що ви відразу перекрутили вправо кермо і вас понесло задочком різко вправо, да, до бордюра. То ми плавно, плавно крутимо. А, щеплення затиснули. Подивіться в іншу сторону, в іншу. А тепер ви їдете в іншу сторону. Треба куди підкрутити кермо, щоб вирівняти.
Ну, сюда.
Добре, трошечки. І поїхали. Дивимось знову на бордюрчик. І знову дивимось на інший бордюр. Знову праворуч дивимось, Оксана, і праворуч, і ліворуч.
Мне кажется, что я вот так вот все равно мне надо как-то.
Зупиняємось, зупиняємось. Подивіться, знову ми в'їжджаємо з вами в бордюр.
Что, мне же сюда должна же поехать, да?
Так, так. Зупиняємось, зараз буде третя спроба, тому що є декілька помилок при цій вправі. Ви дуже різко крутите кермо в одну чи в іншу сторону, дуже різко, менша амплітуда. І ви дуже е, швидко їдете, різко відпускаєте щеплення, машину несе. То старайтеся робити трошки м'якше. Поїхали. Робимо знову. У нас така клумба є, подивіться. Та ми навколо клумби їдемо з вами. Тихенько їдемо. Дивимось в дзеркало в одне, в інше. Да, в одне, в інше. А, а їдемо дуже повільно. І наблюдаємо на бордюр, тримаємо однакову відстань. Добре. Оце вже добре, клас. Дивіться, як цікаво, ми займаємося тут, бачите, он, хтось собі каток зробив та катається по Дніпру, кайфує на коньках. Ну просто краса. Клас. То будьте обережні на ожеледиці, так? Особливо, якщо вже почав лід трошечки танути. Вправа цікава, ми відпрацьовуємо відчуття габаритів. Зупиняємось, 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 зупиняємось. Подивились на стіну, подивились в дзеркало, де вона там стіна є, і подивились на відстань від стіни до дзеркала.
Угу. Угу.
Добре. Дивимось знову вперед, запам'ятовуємо і поїхали потихеньку вперед. Так. Продовжимо відпрацьовувати лівий габарит. То тихенько їдемо, дуже повільно, дуже повільно. Машинка сама катиться, в дзеркало подивились, їдемо вперед, дивимось.
Угу.
Бачите, стіна трошки підкручується, да, вона трошечки повертає, то й ми будемо потихеньку підкручувати кермо. Продовжимо відпрацьовувати правий габарит, а це складніше, тому що е, от учень, да, знаходиться і водій знаходиться далі е, ще від бордюра, від стіни, то там ще відстань, але да, ми під'їжджаємо і зупиняємось. Щеплення, зупинились і звикаємо.
Наш мозок звикає до цієї картинки, дивимось вперед, бачите, вже машина психує, нервує. Ну, інструктор не нервує. Далі подивились на стіну в дзеркалі і подивились на відстань від дзеркала до стіни. І продовжимо рух плавно. Плавно. Подивились дзеркала, щоб нікого не було позаду. Так, продовжимо робити вправу цікаву. Їхати, у нас така клумба є, так, і ми з Оксаною будемо їхати заднім ходом, але в інший бік, в лівий. Дивимось в інше дзеркало, менша швидкість, щеплення, щеплення, ми нікуди не поспішаємо. Так, якщо приближаємось до бордюра, то треба ж від нього трошечки, знову трошечки, не сильно. І дивимось на інший бордюр, в іншу сторону, вліву, і дивимось в праву сторону. Так, на відчуття габаритів це вправа, на розуміння, куди їде ваш автомобіль. Щеплення затиснули, Оксана затиснули щеплення, затиснули. Добре, бачимо, що дуже швидко поїхав, куди машина, до якого бордюру? До лівого, то треба що від нього відкрутити. Відкручувати? Не до нього, а від нього. О! І поїхали далі. Плавно поїхали. І дивимось в одне дзеркало, і дивимось в інше дзеркало. І в одне дзеркало, добре, і в інше дзеркало. Щеплення затиснули, а машина продовжує потихеньку да, котитися, докатуватись, контролюємо ситуацію. Знову щеплення трошечки відпустили. Угу. Так, і зупинились, зупинились.